Доброго дня, 11 клас. Сьогодні ми з вами починаємо розділ 3 «Квантова фізика». Говоритимемо сьогодні про класичні уявлення про будову атома, відкриття електрона, досліди Резерфорда та ядерну модель атома. Пригадаємо, яким уявляли собі атом в давнину. Перш за все, саме слово «атом» є в перекладі неподільний. Тобто ще Демокріт вважав, що всі речовини складаються з атомів неподільних, малесеньких, дрібненьких частинок речовини. Проте, на підставі низки досліджень та відкриттів учені зробили припущення, що атом має складну будову. Англійський фізик-експериментатор Джозеф Джон Томпсон запропонував першу модель будови атома, яку ти зараз бачиш на цій світлині, і назвав її пудинг з родзинками або булочка з родзинками. Чому саме так? Ну, тому що цей атом являє собою ось таку позитивно заряджену кулю, в яку ніби вкраплені родзинки, як у булочку, електрони. При цьому негативний та позитивний заряди однакові за модулем, тому атом загалом є нейтральний. Модель Томпсона пояснювала стійкість атомів, але не розкривала низки експериментальних фактів, наприклад, рух альфа-частинок ядер атома гелію, що випромінюють радіоактивні ядра крізь тонкі шари речовини. І тому у 1911 році Ернест Резерфорд береться за справу дослідити, що ж таке атом. Насправді, він складає ось таку, як ти бачиш зараз на екрані, схему для свого досліду. Альфа-частинки ядра атома гелію вилітають зі свинцевої коробки, у якій міститься радіоактивний препарат, ну, наприклад, сіль урану або полоній, або радій. Потік позитивно заряджених альфа-частинок рухається зі швидкістю приблизно 10 в сьомій степені метрів за секунду на дуже тонку золоту фольгу. Розсіяні частинки потрапляють на екран, вкритий шаром сірчистого цинку. Унаслідок ударів альфа-частинок об екран виникають спалахи, які можна спостерігати за допомогою мікроскопа. Отже, конфігурація екрана дає можливість дослідити спалахи альфа-частинок під різними кутами до початкового напрямку поширення пучка. А на цій світлині ми з тобою бачимо траєкторії руху альфа-частинок саме в досліді Резерфорда. Більшість альфа-частинок проходила крізь шар фольги, майже не відхиляючись. Невелика кількість відхилялась на невеликі кути. Була певна кількість, яка майже відхилялася на 90 градусів, і була та, яка відхилялася, взагалі майже поверталася назад, на кути, наближені до 180 градусів. Резерфорд проаналізував отримані результати і запропонував модель будови атома, нову, абсолютно нову модель. Практично весь об'єм атома при цьому порожнина. Саме це пояснює те, що більшість альфа-частинок проходила крізь фольгу.
Він сказав, що позитивний заряд та більша частина маси зосереджені в компактному ядрі. Тобто він вперше заговорив про ядро. Чому саме так? Тому що альфа-частинка, відомо, що це додатня частинка. Оці відхилення на певні кути якраз і говорять про те, що відбувається відбивання, так би мовити, відштовхування. Отже, і ядро має бути заряджене таким самим знаком, як і альфа-частинка. В цьому разі відбудеться оце відхилення. Таку модель будови атома Резерфорд назвав ядерною або планетарною. Саме тому, що в центрі є ядро позитивно заряджене, планетарна, ну, я думаю, ти знаєш, уже в 11 класі здогадуєшся, чому це саме так. Тому що ця модель схожа на те, що являє собою наша сонячна система, так, Сонце і навколо якої обертаються планети. Навколо ядра на певних орбітах обертаються електрони, які створюють так звану електронну оболонку. Заряд ядра за модулем дорівнює заряду електронів, тому атом загалом є нейтральним. Ядро складається з протонів та нейтронів. До речі, забула сказати, що в своєму досліді Резерфорд підтвердив розміри атома, в принципі, які були визначені ще Джоном Томпсоном. Ось, але при цьому виміряв також і розміри ядра. Розмір ядра, подивись, будь ласка, приблизно 10 у мінус 15 степені метра, а розміри атома 10 у мінус 10 степені метра. Для того, щоб уявити собі ось цю картину, приблизно уяви собі стадіон, достатньо, посередній стадіон, і всередині, в центрі цього стадіона покладемо яблуко. Звичайне просте яблуко. І при цьому оця різниця в розмірах і буде відповідати нам розмірам ядра і розмірам самого атома. Отже, в центрі ядра у нас, тобто в самому ядрі у нас знаходяться протони та нейтрони. Кількість протонів ми будемо позначати з тобою літерою Z велике, кількість нейтронів літерою N велике. А загальну кількість частинок в ядрі протонів та нейтронів, які, до речі, називають одною назвою нуклони, в цьому разі будемо позначати літерою А і називати будемо масове число. При цьому, звісно, що протон має позитивний заряд, саме тому у нас заряд ядра позитивний, електрон має, звісно, негативний заряд, ну а нейтрон має таку назву через те, що в нього взагалі немає електричного заряду. Електрон був відкритий Джозефом Джоном Томпсоном, нейтрон Джеймсом Чедвіком, ну а протон відкрив Ернест Резерфорд. Виконаємо завдання 8.1. Підпиши позначення на рисунку. Отже, зверни увагу, ми з тобою будемо будь-який хімічний елемент, в даному разі ми його позначимо літерою Х, позначати ось таким чином. Тобто вгорі у нас буде якесь число і знизу буде якесь число. На місці літери А у нас буде з тобою кількість, загальна кількість нуклонів, тобто це протони та нейтрони разом. Тобто це буде масове число. Літерою Z ми будемо позначати з тобою кількість протонів. Кількість протонів. Тепер, де взяти кількість протонів, як її визначити, як визначити масове число для якогось хімічного елемента? Друге питання – як визначити кількість електронів, протонів і нейтронів в атомі? Для цього нам потрібна з тобою періодична система хімічних елементів Менделєєва.
Візьмемо, наприклад, хімічний елемент фосфор. Для нього зараз ми якраз і знайдемо ось ці два числа, які будуть у нас відповідати масовому числу, тобто кількості всіх протонів та нейтронів в ядрі. І зарядове число, воно називається зарядове число, те, яке знаходиться тут знизу і відповідає кількості протонів в ядрі. Отже, для того, щоб визначити кількість протонів в ядрі, визначити число Z, яке ось тут буде, нам потрібно подивитися з тобою на порядковий номер хімічного елемента. Для фосфора це 15. Отже, ми сміло сюди знизу пишемо число 15. Ну і для зручності давай ще знизу розпишемо. Z дорівнює 15, зарядове число, кількість протонів в ядрі. Але також це число, як ти знаєш, воно визначає нам кількість електронів в атомі, але в атомі, не в ядрі. В ядрі у нас тільки протони. Далі, яким чином визначаємо кількість загальну нейтронів і протонів в ядрі? Для цього ми дивимося з тобою на атомну масу і округлюємо її до цілого числа. В даному разі це буде 31. І запишемо, що А дорівнює 31. Тепер ми записали з тобою так, як, в принципі, вимагається записувати хімічний елемент в квантовій ядерній фізиці. І тепер ми з тобою маємо визначити кількість нейтронів в самому ядрі. Кількість нейтронів, оскільки А дорівнює у нас Z плюс N, так, де N – це є кількість нейтронів, зрозуміло, що потрібно, щоб N знайти, треба від 31 відняти 15. Тобто 16 нейтронів. В принципі, їх тут не записують, хоча інколи буває ось тут вказують і нейтрони. Але в основному 31 і 15. Давай ще одне зробимо. Наприклад, силіцій. Отже, нижнє число – це є порядковий номер 14. І це є число Z, кількість протонів в ядрі і кількість електронів в атомі. Наступне – кількість протонів та нейтронів, загальне число, яке буде ось тут, яке називається масове число. Визначаємо по атомній масі, тому й масове число називають, бо по масі, по атомній визначають його, і можна його округлити. Якщо ми його округлимо, у нас буде просто 28. Округлюємо до цілого числа обов'язково. Тоді А у нас дорівнює 28, і для того, щоб знайти кількість нейтронів в ядрі, треба 28 відняти 14, і також буде 14. Тобто ось тут можна ось так записати, можна не записувати. В даному разі ми знайшли все, що було потрібне. Поговоримо про те, що таке нуклід. Нуклідом називають вид атомів, який характеризується певним значенням зарядового числа та певним значенням масового числа. Тобто нуклід – це фактично і є ядро, ядро хімічного елемента. Далі, ядро атома. Ізотоп. Ізотопами називають різновиди атомів того самого хімічного елемента, ядра яких містять однакову кількість протонів, але різну кількість нейтронів.
Найпростіший ряд ізотопів – це ряд гідрогену. Ми бачимо з тобою, що гідроген, в принципі, 1-1, так? Тобто один протон, перший у таблиці Менделєєва він іде, перший порядковий номер, і атомна маса в нього теж одиничка, тобто 1-1. Але є так званий дейтерій і тритій. Тобто в них буде ось тут двічка, тут трічка, відповідно, хоча порядковий номер той самий. Тобто зарядове число однакове, кількість протонів однакова, але різняться вони чим? Кількістю нейтронів. Ось тут у ньому нейтронів не буде взагалі, тут можна 0 поставити, у цього нейтрон 1 з'являється, а в цього буде аж 2 нейтрони. Зрозуміло, так? Тобто ось такий ряд і називають ізотопами. Далі, ядерні сили. Ну, ядерні сили – це ті сили, які, в принципі, дозволяють ядру бути ядром. Тому що, ну, уяви собі, що нейтрон у нас нейтральний, у нього немає заряду. Протони, тільки протони знаходяться в ядрі. Протони – позитивно заряджені частинки. За законами електрики вони мають відштовхуватися. Тож, якби не ядерні сили, насправді ядра б не трималися разом. Таким чином, і нейтрон з протоном також би не трималися разом в ядрі, оскільки, ну, які там можуть бути між ними сили притягання. Отож, ядерні сили – це ті сили, які діють між протонами та нейтронами в ядрі і забезпечують існування взагалі атомного ядра. Які властивості мають ядерні сили? Це важливо. Отже, вони найпотужніші сили в природі. Найпотужніші. Є вони тільки силами притягання, не відштовхування, а притягання. Вони діють на дуже маленьких відстанях, тому їх називають близькодійними силами, оскільки вони діють тільки в межах самого ядра. Далі, ядерні сили не залежать від електричного заряду, вони не є центральними силами. Що значить центральними? Це означає, що незалежно від того, де центри частинок розташовані, ось вони все рівно будуть діяти. І мають властивість насичення. Подивись, будь ласка, ось тобі приклад якогось ядра у вигляді такої ромашки я намалювала. Ось, і що означає властивість насичення? Це означає, що ось цей протон чи нейтрон, хто він там, скажімо так, нуклон, так? Цей нуклон буде взаємодіяти лише з сусідами, ось цими. І практично не взаємодіє з ось цим сусідом, який вже дальній сусід для нього. Тобто властивість насичення – це взаємодія тільки з найближчими сусідами. А тепер давай будемо відповідати на питання завдання 10. Тут їх декілька, отже, 10.1. У різних ізотопів хімічного елемента однаковою є. Ми з тобою тільки що говорили, що ізотопи – це ядра, в яких однакова кількість нижня частинок, так, нижнє число, тобто це кількість протонів в ядрі. Отже, правильна відповідь буде В. 10.2. Вкажи назву ізотопу гідрогену, зображеного на рисунку. Ми бачимо з тобою, що протон 1, а нейтронів 2.
Отже, протон 1, нейтронів 2, і загальна їхня кількість буде 3. По верхньому числу ми дивимося назву тритій, тобто це буде Г. 10.3. Як називають сили, що діють між протонами і нейтронами ядра та забезпечують існування атомних ядер? Зрозуміло, що це ядерні сили. Проте, дивися, там і кулонівські сили теж є, звісно. Звісно, вони є між протонами. Плюс і плюс мають відштовхуватись, просто вони надзвичайно маленькі в порівнянні з ядерними силами. І гравітаційні сили там теж присутні, як і між будь-якими матеріальними об'єктами, але теж там найбільше все ж таки проявляються ядерні сили. 10.4. Обери неправильне твердження. Ядерні сили є тільки силами притягання, є близькодійними силами, залежать від заряду, мають властивість насичення. Серед запропонованих правильними є тільки сили притягання, вони, ядерні сили, тільки притягання, є близькодійними, бо в межах самого ядра вони тільки працюють, так? Вони мають властивість насичення, оту ромашку, пам'ятаєш, тільки що малювала тобі, показувала. І неправильним твердженням є, що вони залежать від заряду. Насправді вони не залежать від заряду. Отже, відповідь буде В. 10.5. Електронна оболонка в нейтральному атомі фтору 19,9 містить. Дивимося. Отже, що вона там містить? Електронна оболонка. Звичайно, там електрони, так? Як ми можемо визначити з тобою кількість електронів? Яким чином? Ми пам'ятаємо, що атом у нас є електрично нейтральний, а це говорить про те, що всередині в ядрі кількість протонів така сама, як кількість електронів, які обертаються на орбітах. Тож плюсиків має бути така сама кількість, як мінусиків. А тепер з'ясовуємо, якщо у нас кількість протонів 9, то зрозуміло, що і кількість електронів в атомі, не в ядрі, в атомі буде теж 9. А нас і спитали, електронна оболонка в нейтральному атомі, тобто якраз та ситуація, про яку я розповіла. Хоча, бачиш, тут я зараз намалювала який атом? Звісно, не фтору. Але на прикладі гідрогену я зараз показала те, про що нас тут питали. Отже, 9 протонів у фторі і 9 електронів на його електронних оболонках, якщо цей атом є нейтральним. Наступне 10.6. Атом урану 235-92 містить. Дивимося, 235 – це у нас масове число, це загальна кількість протонів та нейтронів. 92 – це зарядове число, кількість електронів в атомі і протонів в ядрі. Отож, давай ми з тобою зараз подивимося. Значить, 92 електрони 92 протони, наче все правильно. 143 нейтрони. Давай віднімемо 235 мінус 92. Ну, так, дійсно, тобто 143 нейтрони. Таким чином, відповідь, мабуть, буде А, але давай перевіримо. 92 електрони, 143 протони, ні, неправда. 92 електрони, 92 протони, але пишуть, дивись, як 235 нейтронів, хоча 235 – це є протони плюс нейтрони, так? Ну і далі теж безглуздя, тому, в принципі, відповідь А ми одразу з тобою знайшли правильно. Наступне. А наступні у нас будуть дві задачі 11.1, 11.2. Розв'язуємо першу. 11.1. Визнач заряд ядра та масу електронів атома урану 235-92. Щоб знайти заряд ядра, ми з тобою розуміємо, що нейтрони, які знаходяться в ядрі, вони ніякої погоди не роблять, так? Тобто заряд ядра буде залежати лише від заряду протонів, які знаходяться в цьому ядрі. Тож нам потрібно з тобою розуміти, що таке заряд протона і кількість цих протонів визначити. Ми з тобою бачимо, що число Z, порядковий номер і кількість протонів становить 92. Далі, заряд протона. Заряд протона по модулю дорівнює заряду електрона, тобто те саме значення, тільки без мінуса. І тому заряд ядра, коли ми з тобою знаходимо, ми маємо кількість протонів помножити на заряд протона. Отже, 92 помножити на заряд протона, і це виходить ось таке число. Проте інколи заряд ядра виражають в зарядах електрона. Дивись, як це записується. Тобто кількість протонів, так, помножений на заряд одного електрона. Інколи навіть заряд ядра дають записане через літеру Е. Тобто в даному разі для урану 235-92 заряд ядра дорівнює те, що ми з тобою знайшли ось цьому значенню, або, якщо за таким принципом, то можна записати, що заряд ядра буде становити у нас 92Е. І це теж буде правда. Тобто можна так знаходити, можна так знаходити. Тут дописують, звісно, теж кулони. Тепер потрібно знайти масу електронів атома. Для того, щоб знайти загальну масу всіх електронів атома, нам треба розуміти маса електрона, щоб нам була відома, так, і кількість цих електронів. Кількість електронів ми з тобою тільки що розбирали, що це та сама кількість, що й протонів. Кількість електронів дорівнює кількості протонів, тобто 92. Маса одного електрона становить, це табличне значення, в мінус 31 степені кілограм. І таким чином ми можемо з тобою знайти масу всіх електронів в атомі, помноживши знов кількість електронів на масу одного електрона.
Зробимо це. Тобто 92 множимо 9,1, 10 у мінус 31 степені кілограм дорівнює. Ось таке значення. Або можна ще записати таким чином: 8 372 на 10 у мінус 29 степені кілограма. Тобто маса, загальна маса всіх електронів буде ось такому значенню дорівнювати. До речі, ось це табличне значення і ось це табличне значення собі десь збережи, щоб вони у тебе завжди були під рукою. І останнє завдання у цьому уроці – це 11.2. Обчисли кількість електронів нукліда, нам не кажуть якого, проте нам говорять, заряд якого становить ось такому значенню. Нуклід – це ядро якогось хімічного елемента, тому нам дають якраз заряд ядра. Отже, маємо заряд ядра, потрібно знайти кількість електронів. Заряд електрона нам відомий. І ми пам'ятаємо з тобою, яким чином ми вже можемо записувати заряд ядра через заряд електрона. Тобто кількість електронів помножена на сам заряд електрона. І в цьому разі зрозуміло, що N можна знайти яким чином. Треба загальний заряд ядра поділити на заряд електрона. Ну а тепер треба тільки підставити. Зрозуміло, що тут колони у нас скоротяться, якщо поділити, у нас вийде з тобою 13. Отже, кількість електронів 13 в цьому атомі, так, в цьому атомі. Ось, а в ядрі, в цьому ядрі, в нукліді у нас буде 13 протонів. А під номером 13 у нас якраз є алюміній у періодичній системі Менделєєва. Отже, в принципі, ось цей заряд ядра можна ще було б записати ось у такому вигляді, як Q ядра дорівнює 13E. Але N ми з тобою теж знайшли. Ось воно. На сьогодні все. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. Тема у нас, в принципі, не складна і тобі відома ще з 9 класу, тому я думаю, що ми все пригадали, що ми мали пригадати сьогодні. До наступного уроку. На все добре!